Є. Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я зранку змонтував відео, кинув групу Заставна онлайн Буковина. Спочатку схвалили моє відео, а потім взяли в одну мить і заблокували. Ну, в цьому я звинувачую адміністраторів групи. Також я думаю, що причетна до цього Юлія Іванівна Джус, депутат Заставнівської міської ради. Тому що в тому відео я викривав конфлікт між діючим головою Василем Йосиповичем Радишем і депутаткою Заставнівської міської ради Юлією Іванівною Джус. Так, оцим вчинком, що ви мене заблокували в цій групі, ви показали, що ви такі ж самі деспоти і такі ж самі тирани, як і команда Василя Йосиповича Радиша, як і Радиш, що ви ділите на своїх і на чужих. Свободи голоса нема. Ну і я хочу сказати, що це дуже такий поганий симптом для нашої громади. Я хочу сказати, що в часи революції, в часи смути, в часи війни руками тих, хто воює, проливає свою кров за незалежність України, хто віддає своє тіло, душу і життя, то за допомогою них чужими руками хтось хоче прийти до влади. В даний момент оце стосується, напевне, Юлії Іванівни Джус, а також її прибічників, от тих, хто зараз в тилу, які не хотіли піти на фронт воювати, бути справжніми чоловіками або справжніми патріотами. Ну, а до влади вони хочуть прийти, тому що вони знають, що під час війни дуже тяжко заробляти гроші на цивілці, в армії платять, але вони туди не хочуть йти, не хочуть ризикувати своїм життям. Ну і відповідно їм не подобається, як Радиш зробив щось одно, друге, третє. Так, я не виправдовую Радиша, тому що Радиш дійсно ділить людей на своїх, чужих. Це ще було, коли хлопці служили в АТО, так само ті хлопці, які зараз на війні, проливають свою кров. Це стосується Рудейчука Віктора, який загинув, тому що Ярослав Рудейчук, його брат, мені казав, що Радиш навіть не прийшов до нього на похорон. Ну, багато таких моментів, в тому числі і Радиш і мені закидав, що ти там воюєш, чи ти журналіст. Відповідно, він цим хотів показати, що у нього немає поваги до захисника вітчизни. Ну, але я хочу бути об'єктивним і хочу сказати, що як в господарському плані Радиш робить все, що необхідне, що він може зробити для громади, виходячи з тих можливостей, які зараз є, з можливостей теперішнього бюджету. І йому закидати і ставити в провину, що він десь бетоном залив потрісканий асфальт, чи зруйновано від корозії якусь споруду, що він то все замостив бетоном. Я думаю, що це легше всього критикувати. Ну, я думаю, що ви зрозуміли ту думку, яку я зараз хотів викласти. Зараз у мене часу нема, тому що я стою на посту, побратима попросив, щоб він мене зняв. От зараз навіть ідуть виходи, приходи. Тому ми в касках, з автоматом, з рацією. Ну, і Славіку Рудичку я хочу сказати: Славік, прийди живим, прийди здоровим, щоб в кінці кінців ми прийшли в нашу Заставну, повернулися і щось змогли змінити в нашому місті, щоб в кінці кінців восторжествувала правда. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!